Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Цей прекрасний момент для любителів легендарної лотереї. EA випустила СБЧ тепер з легендами до 90 рейтингу включно. Я навіть не думав і одразу побіг збирати. І ви тільки погляньте, які круті легенди тут можна спіймати. Ну разом з ними ще купка інших легенд, величенька. Але не треба дивитися на нижні ряди. Чуєте? Ми налаштовані на верхні. Ну і як завжди, разом зі мною цей пак збирали мої підписники, тож разом з моїм дропом трохи їхнього. Ну добре, я вже дивлюся. Перший буду не я, перший буде Данило. Ой, страшно то виглядає. Ого, best! Ого! Нічого собі. Ото початок. Я свою відкрию, чекайте, ви зараз всі зачекаєте. Я свою відкрити хочу! У мене є Гансен, але може якщо впав десь best, то мені впаде якийсь теж фест і буде добре. Покажи нам ще свою команду, ми хочемо оцінити, що там в тебе відбувається. Поки бести летять, треба відкривати. Ну. Дивися, боже, 900 тисяч. Номінально. Вау. Яка була команда? Якій команді EA дали це? Ми хочемо знати. Така команда, ну, нормально, добротно старається, розвивається, зірок з неба не хапає, але й не бідно. Ми це зробили. Треба щось потужне, класне, топове. Поїхали. Що то таке? Це Хуан Роман. Мені не добре. А що ще одне є? Дайте відігратися, EA. Пустіть мене сюди, бляха! Спроба номер 2! Ха-ха-ха, чо? Why always me? О, я бачу, тут хтось теж сейвити інформів почав. Якийсь Неста чи що? Пірес. До речі, це карта, яка грає вдвічі, якщо не втричі краще, ніж того від неї очікуєш, коли бачиш його рейтинг, його стати. А, склад ще був. Точно. Бляха, я пішов. Ешлі Кол, вау. Гарно ж. Хто в мене лівим беком грав останній Чемпс? Грімальдо я купив собі. Менді, еволюція, папа.
То хто такий? О, блях. А, ну то з тих слабших кіперів, але все одно голкіпер легенда, це прикольно. І Кер. Скільки коштує, цікаво? Ну, я думаю, не менше, ніж 500. Ну, принаймні, такими були ціни на кіперів, коли дивився востаннє, але це було 3 тижні тому. 360, трошечки кіпери попадали. Оу, Чех вже нижче, ніж 300 тисяч. Ого. Нічого собі. І Шмейхель 300к, прикольно, вже можна кіпера легендарного собі купувати, це добре. Барнс. Непогано. Оу, це Бекхем. Барнс зліва, точно. Ну, Девіда можна собі закинути тако в центр поля, якщо команда не супер якась там вже крута. Але Сісоко до Бекхема, мені здається, найкращим буде, якщо тільки лінки пустять. Ну, я б точно йому дав шанс. Ти ж нічого не втратиш, якщо собі. Ніхто тобі не каже одразу з ним в Champions летіти. Тако собі з понеділка в Rivals легонько поставив центр поля. Канаваро, по-моєму, лисенький був. Фабіо. Пограти можна, та чи надовго? У нього гарний набір плейстайлів. І Еріал є. Ну, Еріал ще його трошечки люкс. Для цієї команди точно люкс. А нащо нам показувати Роналдо першого власника, який продається? Ти хочеш, щоб ми... Ага. Бляха, не роби так. Ще один Канаваро, а що це таке? Замість рарного Рюдігера собі. Хоп, чом би ні. Чи замість Ромеро? Потужно. Це Кемпбелл. Це Сол. Я його впізнав. Це Вуйко Сол. Потужно. Ну, люкс. Я би Кемпбеллом залишився задоволений. Може, не на довгу перспективу, бо зараз починається такий період, що більше і більше промокарточок, але вже як десь щось, лінків додати собі. Я грав тою його прокачанішою версією, мені дуже сподобалась, вона зараз вже, правда, до 250 тисяч впала. Щось маленьке. А, Санчес. Який склад був? Ага, Пішон тут є перша власниця. Угу. Вони плюс-мінус однакові, напевно, з Пішон будуть, але Санчес буде трошечки міцніше, напевно, стояти на ногах, бо все-таки чоловічий футбол, та? Хто з них? Рауль Гонсалес? На Бутру не схоже. Фернандо Торрес. І чесно, я дивувався, коли на нього ціна була понад мільйон, коли ще перші збірки на легенду з'являлися, бо для мене він дерев'яна легенда в грі. In real life він був значно пластичніший. Я не знаю, як EA так роблять свою гру, що в грі Торрес як трошки дерево виглядав, скільки версій поспіль. Я, правда, 25 з ним не грав, але я дуже сумніваюся, що там щось кардинально зміниться. От зіграєш з ним, може, нам скажеш. У мене Ярмола теж таким буде, так що тут не треба мені, ну.
А ти що, реально так міксуєш і граєш з ними в атаці? Я хочу подивитися. Ти будеш зараз грати в Champions? А ну йди. Ми будемо дивитися, ми будемо тебе підтримувати. Покажи, як ти граєш з цими хлопцями. Чесно, основа? Ото все, то всі твої здобутки в запасі. Добре, відкрий клуб, дай в порожній слот мені карти подивитися. Угу. А special пробий? Special untrade. Не густо. Ну це дуже по фану. Я розумію, якби то був другий склад, типу, знаєш, там основою напихтів, нафармив і тут собі включився на chill. Але тут в тебе аж... О, боже мій! Як гарно! Заздрю білою заздрістю. Це Едвін Ван дер Сар. Голкіпер до кінця гри. Слухайте, я пам'ятаю, я Центуріона Сара спіймав в минулій грі піком. Згадалось. Так гарно було. То Грізман звичайний став в тебе фіолетовим. Тобі не шкода було той дизайн віддавати на карту, яка зараз 15 тисяч коштує? Брати Вільямс. Нічого собі. Ти не хочеш команду братів зібрати? Вільямси вже є. Тюрамів собі б закинув. 596 матчів, вау, то в тебе з першого дня карта, та? О, Ернандеси. Азари героїв можна дістати і того Торгана дати. О, Белінгеми, точно. Дивися, команду братів збирай. Дивися, як класно ми придумали. Наш тобі той Рафіні. Сестри. О, до речі, є брат і сестра. Джеймс. Ріс Джеймс і якась там Джеймс, не знаю її імені, але вона сестра його. Пачка ікони Max. А що таке подст? Н. Невідомо. Ешлі Кол. Щось таке маленьке, лисеньке. Оу, Алан Ширер. Можливо, найкращий, якщо не один з найкращих. Можливо, найкращий бомбардир в історії англійської прем'єр-ліги. Кісь Санчес. Недвед. Ну, павершоти є. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні, вибачай. Симпатичний склад. Тео перший власник. Ну як ви то робите? Що ви збираєте? Де ви то відкриваєте? Ага, дивись. Він додав концепт Гуліта. Ха-ха. Якщо це спрацює, я тобі 1000 сам закину. Даш мені номер карти. Поїхали. Це не Гуліт. Ще. Італія. Пірло, напевно, бо він такий Інзола і щось інше. Long ball pass. Андреа Пірло. Ой, швидкість маленька. Хтось питався там, як Пірло. Я казав, ніяк. Пірло класний тільки в тій версії, в якій він останній був в FC 24. І от зараз можна побачити, чому. Тому що не тільки дефу немає, швидкості нема, удару виглядає, ніби немає, просто пас і дриблінг. І що з ним робити?
Це не Кака часом, про якого я тут читаю повідомлення? Ні. Лінекер. Я думаю, з такою зачіскою і з силуетом це Гаррі. Cheap shot. Креспо з Обамеянгом тут. Ой! Та це ж Рікельме! О, у формі Барселони. Я не пригадаю, чи він грав в Барсі. Бока Хуніор 100%. А от була Барселона. Ну і цьому складу Рікельме не допоможе. І знаєте, що ми отримали на наступний день? Спойлер, що вийде СБЧ на Йогана Кройфа. Ну тут одразу засмутилися ті, хто викинув 350 тисяч номіналу на Рікельме, напевно. Але що поробиш, і вже подумки в мене починається дорога до Кройфі. Ну а на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, а в коментарях можете написати, що вам дісталося, якщо збирали це СБЧ. Почуємось, побачимось, бережіть себе.